Проведений в рамках співпраці з МВФ стрес-тест 15 найбільших українських банків показав, що абсолютно надійними з них можна вважати тільки 5 банків, які зможуть витримати погіршення економічних умов і не порушити нормативні вимоги Нацбанку. В НБУ найбільш стресостійкими визнали ПриватБанк і Райффайзенбанк Аваль. Також до п'ятірки міцних банків увійшли філії Альфа-банку, Ощадбанку і ПУМБ та банки державного значення. Як відзначають в Нацбанку, потреба в декапіталізації цих банків може досягти 30% від розміру власного капіталу станом на 1 вересня. І сьогодні розробляється спеціальний графік залучення додаткового капіталу. При цьому банкам, які не виконають вимоги НБУ щодо декапіталізації, можуть загрожувати санкції регулятора аж до введення тимчасової адміністрації. За даними на 1 січня 2014 року, активи ПриватБанку становлять 214,5 мільярдів гривень, капітал 23 мільярда гривень. У Рівненській області працює понад 164 банкомати ПриватБанку, 324 термінали самообслуговування та 58 відділень.